І так, відповідь. Це в мене світиться зараз времянка. Ось вона. Клац, клац. Фокус. А тут є в мене вимикач на дві позиції. Тут дроти, дроти, дроти і на лампочку пішло. На лампочку. Спитаєте ж ви, а навіщо ж тоді два вимикача на одну і ту ж саму лампочку? Бо всі йдуть дроти туди. Можливо, напополам вона підключена, половину так, включена, половину ні. А ні, дивіться. Включаємо перший режим. А, ви... Тиць. Так. Времянку виключимо. І опа. Вона вимкнулася. Поворухнулась. І це спрацьовує датчик руху. А якщо виключимо і включимо просто другий режим, то це буде напряму. Цікаво, а що якщо включити два?